Це одна з кімнат торгово-розважального центру на вулиці Академіка Павлова. Від сьогодні з 10 години ранку тут працює пункт масової вакцинації для охочих. На початку видають анкети.
Заповнюється анкета на наявність хронічних захворювань. Потім ви підписуєтесь на те, що даєте згоду.
Злата Борщова – третьокурсниця Харківського медуніверситету. Тут допомагає волонтеркою.
По 5 людей я запускаю. 5, 6, 7, 7,5, приблизно 35 людей вже пройшло сьогодні на 11:05.
Поруч з ковзанкою облаштували стіл попередньої реєстрації протягом дня. Прийматимуть за живою чергою. До пункту ведуть вказівники. Його створили на місці дитячої школи розвитку після звернення обласного департаменту охорони здоров'я, пояснює директор розважального центру Олександр Чупилко.
Отдохнуть после прививки. Общая площадь помещения составляет 110 квадратных метров. Здесь 4 комнаты.
Загальна площа приміщення складає 110 квадратних метрів.
Каждая из комнат имеет свою функциональную возможность.
Тут чотири кімнати, кожна має свої функціональні можливості.
В первой комнате люди заполняют анкеты, во второй комнате происходит собеседование с доктором и заполнение в электронную систему.
У першій люди заповнюють анкети, у другій спілкуються з лікарем, де й заповнюють електронну систему. У третій кімнаті людей щеплюють, і у четвертій кімнаті вони можуть 15-20 хвилин відпочити після щеплення.
В третьей комнате люди вакцинируются, и в четвертой комнате они имеют возможность 15-20 минут отдохнуть после прививки.
Максимально расслабили ручку.
Максимально розслабте руку.
Не трем, не массируем.
Не терти, не масажувати.
Олександр Криводід прийшов завчасно, за півгодини до відкриття. Каже, щепили його за годину.
Я слухав інтерв'ю 13-го чемпіона світу по шахам Гаррі Каспарова. Його запитали, ви щеплення робили? Так. Чим? Модерна. А, Модерна, відповів. Він підкреслив не А Модерна, а Модерна. Ну, мені подобається. Поруч з домом. Ну, і з інтернету я побачив повідомлення про те, що відкриваються нові пункти тут і в Нікольському.
Наявність черг директор розважального центру пояснює так. Більшості людей довелося оформлювати декларації з сімейним лікарем.
У нас на каждом этапе присутствуют волонтеры, которые объясняют. В зависимости от количества людей происходить будет где-то 15-20 вакцин в час.
Залежно від кількості людей робитимуть приблизно 15-20 щеплень на годину. Швидкість залежатиме від того, чи буде у людей декларація з сімейним лікарем, чи ні.
Это будет зависеть от того, будут ли люди с декларацией о семейном враче или без декларации.
Якщо з декларацією, щеплення роблять за 3-5 хвилин.
Если с декларацией, прививка происходит в течение 3-5 минут.
Якщо немає декларації, час збільшується до 15-20 хвилин.
Якщо немає нет декларации, время увеличивается до 15-20 минут.
Щеплення зробив і Владислав Черников. Пояснює, чому саме тут.
Казали, що у цьому центрі прививають Модерною, а Модерна вона визнана у Європі.
Як себе почуваєте після щеплення?
Ну, на даний момент добре. Ніяких побочних Немає.
Оголошення про пункт вакцинації повісили на дверях до ковзанки поруч з центральним входом. Щепитимуть щодня з 10 до 15 години, поки тільки модерною, розповів директор торгового центру. За його словами, сьогодні в пункті щепили 90 людей. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.